У себе треба порядки наводити, а не до сусідів лізти. А так сказати. А натура така в людей, то ж прийти, нагадити і піти. Ви зайшли, будто би як освободить, як вони казали. Для чого уничтожати інфраструктуру було? З села бачили, як вони розстрілюють здання. Вони розстріляли РЕС. Для чого? Ну, вони удивлялися. У нас асфальт же ж по селу. Село, а у вас асфальт. Як це так в селі асфальт? Ну, воно ж шахедів, Герань-2 навіть підписане. Оце в воздухі здетонірувало, як шарахнуло, ми повскакували. Ну, воно ж зверху удар. Утром виходив, тут через дорогу двигатель лежить під воротами, а там бойова часть рванула. До нас же ж 13 березня, получається, зайшли десантники, по степу вони зайшли двома колонами, одні по тій вулиці, другі по цій. Ну і з двору в двір документи давай перевіряти. Телефони позабирали, пройшли через село. І 2 дня село ще свободне було. А тоді зайшли вже ДНР, ЛНР. Ну, за ці 2 дня люди масово повиїжджали. Дітей позабирали, молодіж. Дітей позабирали, в кого машини, то й повиїжджали. Через село летіло в основному, сразу. Це сидимо, з тої сторони туди, на Високополя, на Князівку. Хоча Високополя було під ними, але обстрілювали його із Івановки, а там вони теж стояли. Ну, вони так було, гралися, обстрілювали. І нам часто сюди на це поле прилітало. Ну, а ми сиділи до Пасхи аж. А ось в погребі. Оце його знесло. Потім вже як ми вийшли, вже і по селу почало попадати. Прильоти були, бо одного чоловіка, тут паралельна вулиця у нас, то його в хаті. Жінка з внучкою в погріб пішла, він не схотів. Воно, знаєте, от наступала така апатія. От сидиш в хаті, 12, 3 часа, 6 утра, оце в них як по часах обстріли. Так лежиш в одежі, бо світ, газ відключений, все обрубалося. Починаються обстріли, вже якось і бігти не хочеться. Стіни дребіжать. Та ж будь-що буде. Думаєш, як в хаті, може і не прилетить. Ну і він так само, може, подумав. Та в хаті завалила, помер, ну, вбила. Потім жіночку там через пару хат теж в погребі, ну, завалило, ну ногу відрізали. І одного чоловіка вже обстріли почалися, а він пішов корові косить траву на поле. Його там ранило, ногу почти одрубало бідро йому. За 70 мужичку було. То це він погиб. На Вінниччину виїхали, там у родичі дальні були. А тоді, як тільки Потьомкіна освободили, їдемо ближче, на Кривий Ріг. То знімали там квартиру, а як все Високополя освободили, 11-го приїхали трошки, бистренько вещей забрали, бо вже вікна побиті були, таке, що ще можна було забрати, забрали на Кривий Ріг. Потім жінка ще раз привезла, а дико, ну я не наїздимося, я остаюсь тут, бо не останеться того, що є. І я десь з начала жовтня, мабуть, так остався, ту грубу підмурував, дров натягаєш, дров, правда, море, іди куди хочеш бери, дерева побиті, тільки єдине, що пилки летіли, одне точить треба, бо дерева всі в осколках. Ну, воно печка. Вечором води нагрів в каструлі. Собакам, тут 6 собак було і, мабуть, 8 котів. Собакам їсти зварив, бо біжать вони, де люди появились у дворах, і вони біжать. А так ото каструля води нагрів, 2-3 баклажки 5-літрові набрав під бока. Ну і так. Тоді вже печку, я ж кажу, зробив там, бо була на горі ще розбита була печка, ну, димоход там, лежак. Вимурував, почав печку топити. Ну, все одно вікон немає, брезентом закриті, то видува. По воду, поки світу не було, там через 5 хат колодязь. 1 квітня 23-го жінка приїхала вже. Через місяць дали нам світло, а десь літом нам дали газ. Світ, газ є, то можна жити. Ну, так, потроху відстроїмося. Волонтери. Це вони. Один із Апостолова, Гена, спасибо йому, дав шифер, привіз на всю хату. А друга бригада перекрила. Перекрила, ліс привезла, підмурували. Це сам накрив, ну, беушним шифером накрив сарай. Погріб оце ось не було, при гребиці знесена була, бо це де телевізор стоїть, ото там воронка, перед воротами воронка, сарай, це ж бачите, в льот прямо і це все розбите було, це все вже відстроїв хоч. Я ж кажу, хоч курей трошки завезли.
Ну, дах був оцею пленкою накритий, це я вже з хати сняв, накрив сарай. А хата всередині повністю ремонт робили, потолки натяжні були, ж вікна євро. То прийшлось все по-новому робити. Ну, а так ще фасад тоді останеться. Ну і тут оце у дворі ще порядки навести. І все. Поля засіяли, це городи засіяв, узяв, воно. Бур'яни тут такі були, літом як починають горіти, страшно. У нас та вулиця, ніхто не живе, то там пару хат згоріло. І ми, і пожарники бігали, тушили. Оце весь метал зібраний оце з наших полей, городів, по селу собирали. Ну це так, ну, чесно, сота часть. Ходив у дітей, забирав. Ну, насобирають, пішов, забрав. Саперів або поліцію визивав, забирали. По селу прямо валялися, гранатомети валялися, подствольники валялися, міни мінометні були. В селі залишилося із 160 дворів, десь 500 населення було з дітьми. Зараз десь 35, кажеться, дворів, десь до 70 чоловік з дітьми. Ну, дітей мало. Якщо дітей 20 набереться на все село, то й хорошо. Потрошки, потрошки вертаємося до життя. Будемо жити. Все буде Україна. Як розійдеться вечором, буває, гуляться. Ой. А поночі залізе і починає голову вилизувати. Зараз погуляє трохи, тоді раз прожогом хватить.